Так, друзі, є такий жеребчик. Він принюхується, тут була перша кобила. Красунчик приїхав. Чуть-чуть, не встань, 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 я хочу забрати. Приїхав з Франції на французьких документах. Молодий, ще в нього зуби лошачі, ще не міняв. Містраль його звати. Високий велетень. Так, зараз я з цього боку. О, то. Давай, давай. Погарцуй трохи. Б'є Містраль! О, ух, блядь, пух. Це зашпотався, я щось я собі. Ах, ногу ударив. Щось я маю собі проробити. Б'є Містраль. Такий жеребчик на Хмельниччині. Так що хмельницькі фірмани, конюхи, хто має, то можете парувати таким красенем. Гарну ногу має. Розкол, все, що треба. І висота. Скільки він має висоти? Чекайте, бо тут. Та є висота, тут навіть не. Але дуже гарно він будову має. Голова не є велика у нього. Бо є у жеребців такі, особливо цих першеронів, що дуже така голова потужна. Дивіться, які груди тепер видно. Який він грудисько має. Це ще молодий, він ще до 5-6 років так добере, що добере. Звісно, виросте. Кінь росте до 5-6 років.
Містраль. Цікаве таке ім'я у нього. Дивіться він. Чимнулька не є. Я думав, що він вийде, буде давати вогню. Темно вже не видно. Б'є! Б'є! Хоче якусь подружку собі. Гарний гривастий, так чолка така у нього аж до носа. Містраль. Треба не забути, як він називається. Містер Містраль. Містер Першерон. Містраль. Так, зараз ще покажемо вам жеребчика річного першерона. Мама теж на французьких, тато на французьких по Гайтавру. На продажу, кого буде цікавити. Бррр, бррр, бррр. Буде йому 5 років, він так не буде себе поводити спокійно. Опа. Пуп-пуп-пуп-пуп. Містраль, друзі. Трошки він схотів погратися. А класно тут їм сухенько постійно. Так, отакий красень. Красень. Так, йдемо ближче. Дивіться, як цікаво зроблено колодязь. Собі обгорожений, водичка. А це річний лушук по Гайтаверу. Має один розум. Має оце гайтаврові груди. Друзі, такі. У рік які коліна має моцні. Пш. Пр.
Шш. Шш. Ну, дай сюди бік, дай сюди річ. Дай сюди річ, кажу, пішов. Ще навіть повністю не виленяв. Ну, буде солідний жеребець, тут навіть не обговорюється. Я тебе зараз. Кого буде цікавити, може продатися. Знову ж номер під відео в описі. Жеребчик з Вінниці від дяді Колі походить. Пр, пр, помало, помало вони. Тут трошки болото. Такий красень. Ну, груди, друзі, я. Ну, отако я хочу покласти руку. 16 сантиметрів. 2, 3. Це тако 3. 5 добрі. Це у рік. А що буде в нього? Ух, 5, 6. Хто хоче мати на перспективу собі жеребця, то варто його забрати. Першерона чисто. Ні, це гарні торцові копита має. Жеребчик повожений, чимнулька. Водичку попиває. І все. Що? Йо, я ті коні мої, ці мою машину там. Виді, зараз все буде обгрижено. Там йой-йой-йой-йой. Гриву так, що він має у нас? Гриву на два боки, на два боки. Грива пробує бути кучеряву. Ідентичний до Гайтавра. Хочу зад показати, але він не дає. Він лізе до мене. Що б'ю? Так. Ще молоде лоша. Формується тільки. Ой, не можу я добре його. Не хоче він бігати. І все. Отаке. Підписуємося, ставимо подобаєчки. Б'ється, не хоче йти на двір. Темна сторона не видно добре. Ну па. Так. Будемо завершувати. Така тут конюшня класно зроблена.
Зараз на сонячній стороні отут можна показати класно, як все зроблено. Така кормушечки собі такі. Підмурована, зверху кліточка, віконечко. І цього боку теж кліточка. Знизу плитка. Це для зерна зроблено. Взагалі цікаво. Жеребець зайшов на місце. А так він тут виглядає. Дивіться. Що маленький? А так він себе поводить тут. Такий красень.